Так, друзі, всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас сімнадцяте квітня. Е, як бачите, відлучили ми свин- поросяток наших е, від нашої мамки. Е, середня вага вісімдесят чотири кілограми, але відео там показав, що як. Е, тільки що і вколов шість кубиків о, від глистів. І зараз нам повторочку треба зробити цим поросятам, бо в них м, після першого глистування е, були глисти. Зараз ми їм повторочку вколем, поросятка воно вже щось вечеряють, зараз тирсу трохи підсипемо їм. От, так що такі діла. Зараз три-чотири дня вони побудуть. Е, ну, хто там замовляв, е, приїде, забере, можливо, комусь ще треба, дзвоніть, пишіть. Всім е, гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім до побачення. Так, друзі, всім доброго дня. Ой, сьогодні у нас е, сімнадцяте м, квітня, скажімо так. Блін, трошки більше неділі був відсутній. Е, ночні зміни, м, городи почалися, то картоплю садили, то, то цибулю, то ще щось. От, і якось щось не, не, не вийшло знімати. От. А це вечором приїхав до батьків. У нас сьогодні е, цей во, як його, е, відлучка поросят. От. Ну і зараз, думаю, зніму відосик. Зараз будемо колоти залізо, відлучати цих поросят, їм місяць і один день. Вчора не відлучили, бо вчора були трошки, м, трошки, скажімо так, вне дома, е, були зайняті другими справами. От. Зараз будемо відлучати цих поросят. Е, Це по накатаної. Е, Будемо відлучати туди. Зараз це корито треба винести, там вимести, вичистити. Е, Не білили, тому що це, е, скажімо так, тимчасово. Там пару днів вони відлучку пробудуть. Е, Когось прода- продамо, когось заберемо до мене додому. От. І це, скажімо так, поки що буде станок чисто для відлучки. Цих те же саме, як відлучимо туди, поки тих, хто замовив, не замовив. Бо цих троє замовлено кабанчиків точно, остальні я там не дивився, не помню. І в принципі, в принципі, у нас, скажімо так, е, на сьогодні такі плани. М, е, В принципі, зараз я там підчистю, е, повідкусую проволоку з цього е, ну, старої. Ете. Чому ми її знімаємо? Тому що вона вже, е, скажімо так, воно погризана. Ой, можливо, треба буде подивитися десь відреставрувати. От, бо постійно тут насипають кабани. Ну, подивимося, м, е, може відреставруємо, або може будемо без, без неї. Так, друзі. Бортовий журнал на месте, железо на месте, желек на месте, все на месте, веса на месте. Ложи пока то на пол. Сейчас ми мене отарим, по накатано знімем. Е, Вимили станочок, зараз закинемо, потім тирси підсипемо, поїсти, з водою розберемося. Е, в принципі, отих зараз будемо важити.
сто десять.
Там просто а, желізо подай. Я пойду пока поросята.
сім сімсот.
Все, починаю співати пісні. Сейчас все записуємо, потім покажемо все. Так, друзі, пацята бігають. Е, відлучили нашу мамку. Все добре. Кричала, звісно, ну, покричить іще. Це наша поросята. Трошки почали підсирати, воно жовтіють. Ми їм прокололи фармазинчика п'ятдесят, в принципі, в принципі, все добре. Ну, це наші перелякані. Насипали гранули е, со стартом на пол до водички, воно шлакоблочину, буду доставати. В принципі, все нормально. Так, е, що у нас тут? Получається одинадцять поросят. Ну так, сім сімсот, сім чотириста, вісім шістсот, дев'ять шістсот, дев'ять дев'ятсот. Ну, саме мале, по-моєму, сім сто. Ось о, з плюсиком помічений, це той кабанчик, як я колись важив, відео показував, з п'ятном на задній ногі дев'ять двісті. Зараз я вам покажу. Воно він, бачите? Ось о, біля рябої воно п'ятно, оце він дев'ять двісті. Е, середня вага у нас вийшла на одинадцять поросят вісім і чотири кілограма. Тут виходить е, три свинки заказані вже, можливо, ще один кабанчик. Ну так, в принципі, все. Все, о, бачите, вже, вже лазять біля поїлки, вже все нормально, все будуть пити воду, все буде добре. Вас вже покормили, чого орать. Дякую всім за перегляд. На сьогодні все. Всім до побачення.